Дві миші. Побачили якось дві миші великий казан з молоком. Дуже закортіло їм молока, а поживитися ніяк. Бігали вони навколо казана, бігали. Коли це одна миша й каже: "Слухай, кумо, підійди до казана. Я залізу тобі на спину, стрибну на краєчок казана, а ти тримай мене за хвоста зубами. Ти допоможеш мені пригоститися молоком, а я тобі". Так вони й зробили. Перша миша молоком пригощається, а друга її за хвоста тримає. "Бач, яка вона хитра, ця миша. Сама вершки їсть, а мене своїм хвостом частує", думає друга миша. Минув час, а перша миша й досі не вилазить із казана. Не витримала друга миша, як крикнула "Годі!" і впустила хвіст. Перша миша шубовсть і казану з молоком та захлинулася. "Отак тобі й треба, ненажеро. Тепер усе молоко моє", зраділа друга миша. Бігала вона навколо казана, бігала, лизала, дряпала його, але молоком не поласувала. Отак і померла з голоду.